Всім привіт, всіх радий вітати себе на каналі Ми з України. Слава Україні! Значить що, ось знаходжусь у відділі осіменіння, вже остаточні залишились приготування. І будемо зараз е, займатися тим, що переміщати свинок з однієї клітки в іншу. Тобто загрузимо зараз сюди ремонтний молодняк еф один, а в тих клітках е, будемо робити перестановки, тому що вже місця не вистачає і потрібно тих свинок, які більші, перегнати в більшу кліточку, е, а тих на їх місце, а та свинка, яка залишиться одна, ремка, її потрібно в саму меншу кліточку, получається, загрузити. Ну, тобто зробити оці всі моменти, ці всі переходи, ці всі рокіровки, тому що так як є зараз, вже, ну, <laughs> критична точка, треба, треба вже трішки-трішки змінювати, получається, площу утримання. Кліточки готові. Е, можемо зробити зараз останні приготування. Е, обробка, получається, сухим дезінфікатом. І все, приступаємо. Так, ось приніс сухий дезінфікат. Зараз обробимо ним підлогу і все. І можна, можна розпочинати робити цю перестановку. Також хочу висловити подяку всім своїм підписникам за допомогу. Дуже-дуже велика подяка вам за підтримку, за е, ту допомогу, яку ви зробили для нашої родини. Вчора, ні, позавчора, в суботу, вже запутався в днях, е, получається, приїжджав підписник, <laughs> е, був тут у справах в Умані, телефонує мені перед цим, каже: Сергій, я так і так буду в Умані, хочу до вас завітати в гості. Кажу, так, звісно, звісно, заїжджайте. Богдан з Вінницької області, в суботу ми зустрілися, приїхав не з пустими руками, привіз там трішки і трішки допомоги. Кажу, ну, блін, ну це, звісно, дуже так ем, зворушливо, дуже не, не, не підбереш слів в цей момент. Я дуже-дуже вдячний всім, хто підтримує, всім, хто не байдужий. Дякую. Ось такі доски, які дуже пригодяться в господарстві, за що велике-велике дякую. Ну, це просто клас. Це такий матеріал, який потрібен і з якого можна зробити дуже-дуже багато яких речей. І ось таку кліточку, з якої я вже навіть знаю, що ми зробимо. Дружина хоче перепілок в господарстві на яйце. Ну так, чисто для своїх потреб. І ось з цієї клітки я її перероблю під утримання перепілочок. Так що дуже-дуже велика подяка. Ну так, все, практично вже все готово для того, щоб можна було переганяти свинок. Хочу показати ще ось е, такий диск-коврик уже встановив. Ось.
Таке коричатко із дезінфікуючою речовиною. Використовую я для цих цілей Віросан. І тепер це треба було зробити ще дуже-дуже давно. Але все, ну, все руки не доходили. І, а це якось згадав, думаю, ні, ні, потрібно. Тим паче діло йде до весни, вже теплішає і бактерії починають, так скажем, більш е, розвиватися, і треба, треба це обов'язково зробити. І ось установив. І тепер перед тим, як заходжу ось в приміщення до свинок, просто беремо дезінфікуючий розчин таким чином, наступаємо і все. І таким чином ми дезінфікуємо те взуття, в якому заходимо в приміщення до свинок. Поки що піднавіс не загорожений і не зроблено все для того, щоб свинки можна було вільно випускати сюди, і вони переходили з одного приміщення в інше. Тобто тут планується, як я вже казав, хто бачив, ось загородити це все діло, і потім можна буде спокійно випускати і переганяти куди потрібно яких свиней. Ну а зараз поки що будемо бігати із щитами і це все діло виконувати в такому режимі, поки не загородимося тут і не буде вже все так, як потрібно. Пошоль! Це не Петрене, да? Ті бігли.
Не бери на руки, неси.
Що ж ви такі? Да-да, вибігали прямо, ой-ой-ой. І що? Ну, давай, рухайся. Давай, давай, давай. Давай. Мама, давай, підходь сюди. Гаси,
Давайте хоч одну перегонимо ще.
гаси, газ. Ні, ти сюди не надо.
Ну все, свинки вже всі на своїх місцях, там, де я й планував. Хотів це все діло засняти, але нічого не вдалося, тому що сів, сів телефон і тут не произошло без казусів. В общем, оця, оця, не знаю навіть як назвати, злий на неї, але, але, але зараз розповім. Вийшла вона сюди в проход, зірвала мені кран, почала заливати все водою тут. Ну, як то кажуть, що не трапляється, то до найкращого, тому що я вже бачив, що цей кран, він такий постійно мокрий був. І рано чи пізно це б сталося, його вирвало. Ну, але свинка цьому сприяла бистріше. І виходить, що в чому моя вина, двері, двері закрилися. Моя вина в тому, що я не захистив цю трубу і не захистив ніяким чином цей кран, а в подальшому це потрібно буде зробити, тому що це проход і свинки тут... Е, та йо-моє з тими дверями. І свинки тут будуть постійно ходити, і треба, ну, захисний, коротше, якийсь кожух сюди поцепити, щоб такого більше не траплялось. Все, зараз он в авральному режимі пережав цю трубу, поїхав бистро в Умань, купив новий кран, взяв ось такий пластиковий, не знаю, наскільки це правильно, неправильно, ну, е, і дешевше, і я думаю, що надійніше, тому що це китайське барахло, он він розлетівся на частини і все, він ремонту не підлягає. І при тому, що цей кран я міняв десь місяць назад. Так що, ну, це, це треба щось нове. Думаю, що ось цей варіант буде, напевно, що краще. Кран на місці. Все мокре, все у воді. Ну, нічого, підсохне. І свинки теж всі на своїх нових місцях.
Ось Ефка вреднюча, яка сама менша залишилася. Ось в маленькій цій клітоці їй буде тут достатньо місця. Потім петренші перейшли, тут де були ефки. І група там, де стрілочка, вона перейшла в цю кліточку, де були е, петренші. Ось такі рокіровки були сьогодні в сараї. Ці свинки зараз, що ось показую, всі вони перейшли більш-менш з легкістю, тому що двері були закриті. Я так думаю, що сонце не світило і сюди, і вони не так боялися виходить. Тобто вони вийшли, ну, без, без ніяких проблем і перейшли на нове місце. А ось ефки, це, звісно, була проблема. Двері відчинені, сонце світе, вітер, вони, для них це нове. І, ну, практично, не практи... А, одна пішла сама, а дві я витягував волоком, тому що вони не хотіли виходити. Ну і ось наші вреднюль... вреднюльки, які єлі-єлі перейшли на нове місце. Ота, що о, посередині, та перейшла сама, а ці дві, що по краях, звісно, трішки-трішки помучились. Ну нічого, все, свинки на новому місці, все добре. Так що працюємо далі. Тепер кожна отримує окремо пайку корму, і це вже інша справа. Нема ніяких драк. Ну, трішки вони зараз кипішують, звісно, тому що це для них все нове, непривичне, страшне. Ну нічого. Це буде відбуватися декілька днів, а потім все стане на свої місця. Нічого з цим не поробиш, непривичні вони виходять просто. Довгий час знаходяться на одному і тому ж самому місці, і така проблема існує. Якщо свинка довго знаходиться на тому ж місці, вона потім, ну, з трудом її вигнать, і вона не хоче виходити з своєї клітки. Е, над цим треба працювати. Якщо було б у мене там під навісі загорожено все, можна було б собі там раз на тиждень випускати по очереді. Зразу одну кліточку там на вечір, погода коли хороша, раз відкрив, хай собі побігали, погуляли, зайшли. Е, тому що в подальшому мені потрібно, щоб оцей відбувався постійний рух свином, свиноматок і свинок, і хряків, е, і щоб вони, ну, залюбки виходили із кліточок, а не оце мучення, як сьогодні. Спину <laughs> натягував, не знаю. Поки що все нормально, ну що буде завтра. Так що, ну, отакий получився Е, День не без е, проблем, не без происшествий. Е, Він і в Умані не заплановано був, і, в общем, так що день пролетів, ну, робота зроблена. Е, На цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. До побачення.